Коли я був в першому морі, я просто почув про таку ігру, як Blox Fruit. Я просто зайшов пограти, повбивати бандитів, мені вона не сподобалась, я вийшов. У мене є друг Назар, ви його можете, в нього є канал Назар Укрблогер тепер Абобі. Це мій друг зі школи. Він мене навчив грати в гру Blox Fruit. Він тоді був в другому морі ще, а я тільки починав в неї грати, робив перші кроки. І от 3 роки, може й 4, я вже не пам'ятаю, наіграно Blox Fruit. І з першого уровня це перетворилося в 2795, і в цьому відео я буду добувати останній рівень. Коли я тільки перейшов в третє море, був максимальний рівень 2550. І вважаю, що він збільшувався, і вважаю, що я вже достиг своєї мрії. У мене була мета достигнути максимального левела. Але розробники уровень збільшили, тому в цьому відео ми зараз будемо добувати окончательно максимальний рівень. Я дуже радий. Дякую Назару, що навчив мене грати. У мене навіть є друзі, яких я вчив грати. Отак от. Я зараз добиваю останні 5 рівнів. Я надзвичайно радий, тому що дуже. Вибачаю, що <clears throat> трошки так говорю, в мене трошки голос захрип, і я так спокійно говорю. Ждемо, поки заспавниться. Ще 4 рівні. Так.
Хорошо. А, ні, ще не. Ух. Чотири рівня, зараз буде три. Так. Я думав останні рівні на рибалці підняти, але так буде швидше. Сюди ще 9 балів і сюди ще 3 уровня. Просто як якесь свято для мене. У мене була мета достигнути максимальний рівень, і зараз я її осуществлю. О, я вже сюди прибіг. Тепер що зараз загублю. Так. Фух. У мене інтрига така. Всередині. Так. Туди ще 6 в статистику. А сюди ще 2 рівня. 2. Не 50, не 20, а 2. Пам'ятаю, був перший раз грав в Blox Fruit. Коли я дійшов до другого моря, мені чарівний світ відкрився. Я прокачувався без остановки там. Просто. Але був такий період, коли я перейшов в третє море на Арахісовий острів, я десь, ну, півроку не грав в Blox Fruit. Дуже багато не грав. Не знаю чого, щось мені просто надоїло. Потім мені друг дав леопарда і контроля, він мав закидувати Blox Fruit. Він мав закидувати. Він мені дав леопарда і контроль, у мене трошки появилась мотивація. Я далі грав. Потім у мого друга цього вкрали аккаунт, і він створив новий, де я йому прям наполягав, щоб він прокачався до другого моря. І він це зробив. Остається тільки, що він у третього. У мене 2799. Зараз буде максимальний рівень. Останній. Всі сюди.
Ух, зараз буде. Давай. Останніх два NPC. Давай. У мене ще, кстати, є геймпасик зламали, мені якийсь чел протрейдив на леопарду і футболі. Так, він мені дуже допомагає. І от. У мене 2800 левел. В статистиках все на максимально. Спустя 3-4 наіграних років я це зробив. Я прокачувався без ніяких читів, все сам. Кожен уровень вручну качав. Рибалку, десь, ну, на рибалці 10-15 уровнів. Без читів прокачувався, все чесно було. І от максимальний рівень, і в статистиці все максимально. Я дуже радий. У мене ще пару аксесуарів, фруктів є, ну, вони погані. Аксесуари є. Одним словом, я неймовірно радий. О. От. Переволка в мене нема. А леопард був. Я на нього обзор знімав. Ну, ось так от, друзі. Я завершив, так сказати, цей шлях. Ну і наостанок ми можемо подивитися, що в стокі, і прокрутити фрукт. Може, мені щось в честь цього хороше випаде. Так, для начала сток. Ігл, ще щось там було. А, в стокі нічого нема. І давай гачу. По-моєму, кстати, він не тут стояв. А що? А, да, це ж баганий сервак. У мене немає івента. Це в мене таке другий раз уже. Ой, гача. Він має тут стояти трошки, а не тут. Ну ладно. Круто. Може, івент уже якраз забрали. Ладно. Пробустили. Що, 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 що? Так, я закрив очі.
Так, відкриваю і бомба, блін. Не повезло, но все одно я дуже радий, що я апнув макс левел. А, кстати, вона в мене була чи ні? Зато в мене є Celestial бомба. Ну, а на цьому було все. Можу ще розказати історію. Ми вчора з Назаром увеличували фрукт дим. Він аж вот такий от став на весь почти черепаший остров. Ми його на гідрі увеличували, в мене дуже залагало, і, ну, і в той момент Назар його держав в руках, і він уменшився, і фрукт уменшився. Но все одно це було круто. Ну, а з вами був Діма Укр. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня і пока-пока.